Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» з Мариною Каплун. І перш за все хочу привітати вас із Днем знань. Це свято приходить до нас із початком нового навчального року, коли відкриваються двері шкіл та інших навчальних закладів. Найкращі житомирські виші відсвяткували початок нового навчального року. Нам довелося побувати у ЖДУ імені Івана Франка, у ЖВІНАУ та агроекологічному університеті. Подробиці святкування у сюжеті.
Товаришу генерал-майоре, Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова Національного авіаційного університету з нагоди посвяти в студенти вишикуваний заступник начальника інституту полковник Хапчук.
Я вас всіх щиро від душі вітаю з цим прекрасним святом. Святом початку нового навчального року.
Комуністична партія України найдемократичніша. Таке висловлювання можна було почути на мітингу Комуністичної партії у Житомирі. У центрі міста на Соборній площі зібралися близько тисячі прихильників і співчуваючих. Лідер Комуністичної партії жорстко висловлювався про політичну систему і владу у цілому. Організація мітингу пройшла на високому рівні. Правопорушень зафіксовано не було. Відбулася чергова сесія Житомирської міської ради. Під час прийняття питання про перейменування КП ЖТТУ керівник ЖТТУ Віктор Мирончук повідомив, що нарешті виплачується заборгованість по заробітних платах за червень місяць. Але за липень борг лишається у розмірі близько 3 мільйонів гривень. За розрахунками, борг на кінець року становитиме близько 5 мільйонів гривень. З цього питання депутати прийняли рішення підготувати звернення Житомирської міської ради до Кабінету міністрів та обласної ради з приводу виділення необхідних коштів. Нарешті на вулиці Михайлівській відбулося урочисте відкриття Житомирської музичної школи номер 1 імені Лятошинського. Нагадаємо, що школі вже більше 100 років.
У 1905 році в Житомирі були відкриті музичні класи відділення Імператорського російського музичного товариства. І протягом довгого часу вона кочувала з одного приміщення в інше. І нарешті у 1957 році вона переїхала на вулицю Михайлівська. Неодноразово до нашої редакції звертався чоловік безхатько. Він хотів зробити звернення до житомирян, і ми не змогли йому відмовити. Величезним здивуванням для нас стала його промова. Він 23 роки відсидів за ґратами і вже 7 років не має даху над головою. Чоловік здоровий і міг би працювати хоча б двірником, але він не має бажання. Головною його ідеєю і мрією є помста працівникам міліції. Тож прошу пряму мову.
Я хочу, чтобы эту милицию как-то прижали. В прямом смысле слова, чтобы президент, чи кто там над ними главный, это министр, этот МВД, чтобы они просто-напросто их прижали. И сделали им то, что они делают нам. Посадили их в камеру, чтобы они прочувствовали, что это такое. Вот это я хочу, чтобы было.
Продовжується Кубок чемпіонів Житомирської області з футболу серед сільських та селищних команд. Цього тижня відбулася гра між ФК «Миропіль» та ФК «Танкіст» на стадіоні Кам'янка у СМТ «Миропіль». Гру прийшло подивитися близько 180 глядачів. Цього тижня нашій команді стало дуже цікаво, хто ж найпопулярніший у Житомирі.
Хто найпопулярніший у Житомирі?
Ні, не можемо сказати.
Ну, на вашу думку, от хто найпопулярніший в нашому місті?
Не знаю.
В нашому місті не знаю.
Ми не місні.
Ми просто не місцеві.
А хто найпопулярніший в Житомирі?
В якому плані? В якому змісті?
Як ви думаєте, хто саме-саме популярна особистість Житомира? Найвідоміша?
Найвідоміше для мене, допустим, хороший лікар, який не бере взятки, який добросовісно лікує, то для мене дуже популярна людина.
Дед Андрей. Не знаю.
Яка особа?
Ну, можливо, з Харчишиним, з другої ріки, стала відома людина, яка добилась чогось не тільки в Україні, а можливо, за кордоном.
Дед Андрей.
Дед Андрей.
Я думаю, что для каждого человека это индивидуально.
А для вас?
Для меня, ну, в данном случае мой внук.
Найвідоміша?
<laughs> Да. Ну, как для бабушки. Ну, спросите его сами.
Олег.
Ти будеш найпопулярнішою особистістю Житомира?
Да.
Будеш?
Да.
Що ти зробиш?
Буду кататься на велосипеде.
І всі про тебе будуть знати?
Да.
А що ти зробиш, якщо станеш най-най-найпопулярнішим? Будеш комусь допомагати? Що ти зробиш найперше?
Я буду велосипедистом настоящим.
Будеш. Ти зробиш Багато грошей.
Ага. Да.
Що ти з ними будеш робити?
Буду продавать их маме, дедуш, еду покупать, за овощи, за продукты.
Наш мэр, наверное. Мэр, наверное, наш, Дебой.
Ну, Шелудченко Вера.
От ми з вами встретились, ви вже особистість, я для вас, от, ви перша особистість для мене.
Чудово, дякую.
Ну, я знаю, був такий покійний він, Дубовик Григорій Кирилович.
В Житомирі?
Пам'ятник якийсь.
Напевно, Корольов. Ну, людина, яка все-таки зробила дуже багато для космонавтики, не тільки житомирської, не тільки української, а й всесвітньої космонавтики. На його працях в американці навіть орієнтуються раніше, коли от в ті роки. Тому Корольов це. Ну і, звісно, друга ріка Валера Харчишин, який в українському шоу-бізнесі досить непогану музику демонструє.
На цьому наші новини тижня закінчено. Слідкуйте за новинами разом із нами і пам'ятайте, INZT працює саме для вас.